Він підняв свої руки і благословив своїх учнів, всього їх три роки він вчив, закрило ось небо простором своїм, він жив на землі життям чистим, святим, спорожніла земля, і те світло з небес йшло до неба. Христос наш у славі Воскрес, сумувала природа і друзі, однак мить розлуки оцю не забути ніяк. Проводжала Марія, Закхей, Вартемей, Лазар і інші, хто був із людей. Всі хотіли так міцно Ісуса обняти. Дуже жаль було друга такого втрачати. В день останній, земний, коли йти Христос мав, на горі Єлеонській, їм річ Він сказав Вість спасіння, несіть в кожне місто й село, щоб людей там повірить багато змогло. На горі Єлеонській Христос повіщав, про події, що йдуть, Він їм предсказав. На горі Єлеонській про чашу молив, щоб Отець Його вище з небес підкріпив. У смиренні Він виконав волю Отця, і навік примирив з Богом грішні серця, Він вознісся і Духа послать обіцяв, щоби нас Дух Святий потішав і навчав від цієї землі. Від гріхів і скорботи він піднявся туди, наш Спаситель і Бог, і посів на престолі, поправиться Отця, Його царство навіки не буде кінця. Він пішов в небеса та вернеться сюди, свою церкву забрати на небо туди, при Архангельському голосі і при трубі встануть мертві, і скаже Господь наш тоді. Всіх померлих у гробі і полеглих віддати, щоб з нами живими Христа зустрічати, щоб відчути ту радість, де не буде кінця, де ми будемо в присутності Бога Отця, щоб ми з вами змогли вільно в небо піднятись, де не будемо плакати, тільки сміятись, дуже скоро за нами Спаситель прийде і в небесний свій дім своїх вірних веде.